Всім привіт, друзі! Нещодавно я публікував відео, як вивести Sweatcoin на біржу ByBit. Там потрібно було їх вивести спочатку на ваш гаманець NEAR, а потім вже на біржу. Але тепер з'явився набагато легший спосіб виводу токенів на біржу. Все, що нам потрібно, це зайти на нашу біржу ByBit. Якщо у вас ще немає зареєстрованої біржі, то у мене на каналі є окреме відео, як це робиться, а посилання на біржу залишу в описі під відео. Отже, як вивести токени Sweat на біржу? Для цього нам потрібно натиснути на іконку з написом Депозит. Тут в пошуку пишемо Sweat, натискаємо, обов'язково вибираємо мережу NEAR і натискаємо Копіювати адрес. Тепер заходимо в наш гаманець Sweat Wallet, натискаємо на кнопку Transfer, Send, вставляємо сюди наш адрес. Якщо у вас з'явилася зелена галочка, то це означає, що адрес знайдений, натискаємо далі. Тут нам потрібно ввести кількість токенів, але якщо ви хочете ввести всі доступні токени, то вам потрібно буде на декілька токенів менше ввести. Інакше вам не вдасться відправити їх. Все, токени відправлені, і через декілька хвилин чи секунд вони вже будуть у вас на біржі. Якщо це відео було корисним для тебе, то підтримай канал підпискою та лайком. Всім дякую за увагу, скоро побачимось.